Рубрика «Перше яйце». Перше яйце домінант курочка знесла сьогодні. А завтра їм тільки п'ять місяців. Ось таке яйце. Зараз я його зважу. Воно дуже маленьке. Прям, прямо, прямо геть маленьке. Якщо в лоток поставити, то воно так нирне. Тобто дуже манюсіньке. Ну, перше, це перше. п'ять місяців. Е, в тому році були в п'ять і п'ять. Сьогодні вже цього року кращий результат. Зараз важимо. Так, і вага його сорок два грама. Курочка домінант. О, уже сорок. сорок два. сорок, сорок два. сорок три. Йой, треба, потрібно виставити правильно. Підоконник же ж правильно виставляли по рівню. Давай не, не роби мені нерви. Ось так. сорок три грама. На цьому і квітка. Лайк, підписка, коментар. Давайте, друзі, доб'ємо мені ще сотню підписників. Буду дуже вам вдячний. Далі буде.